Вітаю вас, друзі! З вами знову OnlineTrucksUA. І в нас третя частина негабаритних перевезень. Сьогодні ми будемо з вами вести силос сорок тонн, нормальна вага, двісті сорок три кілометри. Їдемо ми з Верони в місто Парма. Це знаходиться в Італії. Добре, що вже цей рейс буде у нас не вночі, а вдень. Так що давайте будемо дивитись на красоти Італії і переве-, перевозить ось цей вантаж. Блін, він максимально великий. Максимально. Поворотні вісі є також на прицепі. Все, давайте спускаємося потихеньку. Нікуди не спішимо. двісті сорок один кілометр. Так, три години сорок сім хвилин. Я ось згадав тільки що, як в минулому рейсі я вам говорив, що в дванадцять годин ночі ми приїдемо, приїхали ми начебто десь в два. Через ті підйоми. Клас. От це вантаж. Через ті підйоми, серпантини. Не дуже вдалий маршрут був для нашого вантажа. Але нічого, доїхали і добре. Так, ну, по ширині у нас більш-менш нормально цей груз. Давайте закриємо вікно.
Я думаю, цей маршрут буде гарний, тому що Італія сама по собі як країна дуже гарна. Зараз будемо дивитися, що тут у нас буде. Так, давайте меншу швидкість ми, напевно, тому що щось машину аж так наклоняє, що просто жесть. Надіюсь, в цих автомобілях супроводу не буде ніякого тупіжа. Може, то в Скандинавії просто не виспалися, я не знаю, водії чи що. Але минулий рейс все добре було. З Польщі в Словаччину. Цей, надіюсь, буде також нормальним. Офігеть, от це масштаби. Клас. Дивіться, сорок тонн, от я придавив зараз, максимально набирає, все чітко. От такі вантажі для цього mercedes, mercedes взагалі, ну, easy. Так, тут обережно, давайте трішки більше візьмемо. Що, друзі, любуйтеся красотами Італії разом зі мною під музичку. Зробимо маленький таймлапс. Скоро побачимось. Погнали.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you Wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ну що, друзі, все, проїхали ми свій кілометраж. Да, тут пару тупіжей також було у машини супроводу. Особливо, більше всього, я замітив, вони туплять на кольцях автомобільних. Якщо там є трафік якийсь, все, він зупиняється і він більше не їде нікуди. Приходилось знову вимикати трафік, перезавантажувати.
Вас вітає Парма. Дякую. І ми вітаємо Парму. Перший раз ми в це місто приїхали. Дорога була, да, така осіння, красива, класно, мені сподобалось. Зараз подивимось, яка у нас буде база для вигрузки. Цікаво також це. От бачите, зараз круг ось, і немає трафіка ніякого. Все, вони проїжджають спокійно. Але якщо трафік є, на самому кругу іменно, все, вони зупиняються і нікуди не їдуть більше. Все, ми доїхали, братва. Зробили ми з вами досягнення. Так, це нам сюди. Щось я не бачу, де... А, все, бачу, бачу. Дивіться, як проходить в міліметрах. Все, тепер головне тут прямо їхати, щоб опять хвостом не зацепили. Все, друзі. Вивертаємо. І будемо передавати цей автомобіль іншому водію. А ми вже далі тут з Італії знову сідаємо на свою Реноху T-Evolution на паровоз на скандинавську сцепку. І будемо вже продовжувати звідси на ній. Все, друзі. Доїхали ми з вами. Ну що, давайте дивитися, що там у нас з вами вийшло. Так, невелика проблема. Здійсніть три понадгабаритних перевезення підряд без жодних порушень і тому подібне. Давайте зараз я гляну точно, як воно читається. Так, друзі, там здійсніть три понадгабаритних перевезення підряд без пошкоджень. Виконали ми це досягнення. <clears throat> Все. На цьому ми будемо завершувати цей челендж для себе.
Люблю я виконувати ці досягнення в Steam. Гра набагато цікавіше становиться. Все, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, далі буде ще більше летсплеїв українською. До нових зустрічей.